На вулиці мороз почти мінус двадцять. Мій муж вирішив, що йому срочно треба помити машину. Ох. Благо це не на вулиці, а в боксику в такому, але все одно. А от і я давно не бачились. Я, ем... Коротше, я знімала відео перед Новим роком е, з розпаковкою з Тему всяких новорічних різдвяних ніштячков. Е, і знімала це відео і розказувала, що наразі відбувалося, ну, на той момент відбувалося в нашому житті. Але потім у Маші случився утренник в садіку, і мені прийшлося в процесі утренника тупо поудаляти все те, що я не успіла виставити, бо мені треба було зняти утренник. У мене дитина виступала, і мені треба було. Ну, коротше, те відео так і не вийшло. І я хотіла, ну, думаю, ладно, вже повиставляю ті утренники чисто для себе. Я хотіла виставити е, відео з Різдва чи з Нового року. Е, З Нового року я хотіла виставити, як е, до нас приїжджали мами, моя і Мішина в гості, там вони з Машею танцювали. Хотіла виставити, знову ж таки, чисто для себе на пам'ять, щоб колись років через п'ятнадцять подивитися і згадати, які були молоді наші мами, ну, які вони були на той момент, які були ми, яка була наша Маруська маленька, але я не успіла його виставити. І сталося в моєму житті втрата. Коротше, коли я знімала відео перед Новим роком, перед Різдвом про Тему, там, де я розказувала, але те, що не вийшло в, в світ, я розказувала, що мій дід, він переніс інсульт. Як виявилось, про це ніхто не знав. У мене порвалася губа від сухості. Про це ніхто не знав, йому просто е, стало погано. В якийсь момент він просто почав падати, е, просто падать. Потім йому стало погано, він почав пити таблетки якісь там від давлення, хоча йому треба було пити їх набагато раніше, коли йому виписав їх лікар, але він їх не пив, а пити він їх почав вже, коли йому стало погано. Бабушка повела його, коротше, до врача, але коли мені сказали його симптоми, я сразу говорю: слухай, говорю, у нього інсульт. А вона каже: ні, він же ж балакає. А у нього була дуже... Міша здирає сніг з цього, з машини. У нього дуже була порушена координація, він не міг ходити і він не міг стояти. Тобто у нього була іменно от эта вот, ну, координаційна штука була нарушена.
Е, Коротше, сказали їм, їм врач, е, терапевт в, в поліклініці ще й подивилась на нього, очень злякалася, що він очень погано виглядить, але дала їм направлення до невропатолога і не сказала ні слова про інсульт. Ну, типа, я, я не врач. І, ну, мені коли сказали, що з ним, у нього давлення лупило. І мені коли сказали, що з ним, я сразу перша мисль моя була — це інсульт. До невропатолога в районі, ну, в, в районній поліклініці найближче було там через два тижні майже прийом. І я позвонила брату, брат записав їх там через день після цього прийому у терапевта, записав їх до приватної, в приватну клініку до невропатолога. Вони як тільки туди зайшли, їм сразу сказали: "Боже, у вас інсульт, вам треба срочно, щас я даю вам направлення". Боже, Міша здирає сніг, мене трусить тут просто, і звук, чуєте, який? Вона їх направила, сразу дала їм направлення в лікарню, в інсультне відділення, сказала: "Їдьте". Вони поїхали там по місцю в ту лікарню, в яку їх направили. І з тієї лікарні в той же день сказали: ви знаєте, дуже... Вони зробили там багато аналізів, багато ка те, оцих всяких з, з контрастами, без контрасту. І сказали, типу, ви знаєте, ми тут в так, наше відділення не таке сильне. Ой, старається. Вода холодна, наверно, боже. Ще забув, воно все не замерзло, поки ми будемо їхати. Коротше, їм сказали, нічого не чутно, я зараз він до мене, я добалакаю. Наче трошки чутно. Ні, не чутно. <laughs> А ви миєте машину в мінус двадцять? Ми миємо. Не сказати би, що мені сильно це нравится. М. Все, вже піни немає, вже світ хороший. О. Коротше, їм сказали, ви знаєте, в нашому відділенні інсультному немає таких спеціалістів, бо ваш випадок і ваш діагноз насправді важчий, типу, чим, чим кажеться, це не просто інсульт. Хоча дід був при пам'яті, він при Ну, при своєму розумі був. Це єдине, що він не мог е, говорити е, нормально. Е, Тобто у нього час від часу його наче типу, замикало трошки, і він наче десь в прострацію попадав, але в основному типу, він був абсолютно м, при, с- ну, при своєму розумі е, і не мог ходити. Оце координація була дуже порушена. І голова в нього боліла, в нього страшно боліла голова. Е, Коротше, сказали, типу, ми зараз визиваємо швидку е, з- з однієї больниці, типу, ми визиваємо швидку, даємо пакет документів врачам, і вони, ну, фельдшерам. Я наче в басейні в якомусь. Аквапарк. Ну, ти... невозможно быть блогером в этой семье, понимаете? Понимаете, вот що робиться? Короче, я так улыбаюсь, короче, це моя защитна реакція. Е, так вийшло, що діда відправили з однієї лікарні в іншу, на іншому кінці міста. Тобто це лівий берег. У мене бабушка живе на лівому березі, і дід же жив на лівому березі. Е, і б- лікарня ця й друга на лівому березі, але бляха, вона, ну, в сраці. Хто е, киянин і хто шарить, ну, типу, Червоний хутір. Просто, ну, це йокали мене. Все, у нього закончились гроші, зараз він буде або поповнювати собі знову, або зараз відкриє двері і засуне, і засуне мені сюди коврики. Зараз відкриє двері.
В бардачке дай новую тряпку мне.
Нову тряпку. Ой, как красиво. Трошки телепорт е, з машини, з мийки додому. Я розплела колосок. Мені вчора Катя заплела колосок. Подивіться, які красиві кудряшки. Я е, хочу трошки розказати цю історію, е, що, в принципі, відбувалося в моєму житті, бо е, мені дуже не хочеться е, самі через себе переступати і виставляти сразу пісні пляски, коли я розумію, що ем, ну, зовсім було не до пісень, не до плясок. Коротше, в той момент, коли я знімала ці всі свої відосики, які я так і не виставила, у нас в сім'ї відбувався, е, відбувалася боротьба за життя діда. Е, було багато недопонімань. Е, б- взагалі не було розуміння, що ситуація настільки серйозна. Ну, то ми понімали, але ж знаєте, типу, коли ти е, віриш в краще, от это верим в лучшее, крепимся, держимся. Я буду краситися, тому я буду дивитися в дзеркало.
Просто вирішила не просто сидіти балакати, а щось, щось робити. Поки в мене там вариться мій гарбузовий суп. Коротше, ми всі, звісно ж, вірили в краще, але коли діда перевезли на Червоний хутір, сказали, лікарня дуже, ну, хороша, лікарі умнічки, бубочки, нам сказали, що діду треба буде робити операцію. Операція ця складна, це операція... Коротше, такий діагноз уже колись в нашій сім'ї звучав. І, на жаль, він для нас закінчився втратою дуже близької людини. Це мій дядько, дідовий син, виходить. Це, ну, батько мого брата. І коли нам сказали цей діагноз і те, що потрібна буде операція, ми дуже сильно всі напряглись. Тобто, коли всі грудень, да, такий дуже святковий, хоро... Ой, червоний якийсь ніс. Якийсь такий святковий, чарівний місяць. У нас ще й перший раз там сніги якісь там випадають, і ще там щось. Всі такі наче повинні бути, ну, щасливенькі, да? Ми трошки, ну, випали з цього всього. Чесно, аби не Маша, я б, мабуть, і не святкувала б нічого е, цього року, ну, от, е, в ці свята, в цей сезон. Бо дитя дуже чекало цих свят. Е, Коротше, я попала до діда в лікарню один раз, але весь час я була на телефоні. Попала один раз, бо у мене мала дитина. Я так виправдовуюсь, звісно, бо я сама себе дуже ругаю за те, що я не приїжджала більше і не приїжджала частіше. Що це таке, господі? Якесь червоне. Е, хоча мені всі говорять, типу, Віка, в тебе мала дитина, що там Маші робить в тій больниці, там, ну, це інсультне відділення, це... Блін, там, щоб, ну, так, щоб понімати, там всі люди не, ну, лежачі, там важкі, їм погано, і в них все болить, там голови болять, там ще щось болить. Хочете, я буду показувати, що я використовую таку базу під макіяж. І перед цим нанесла такий крем. Він мені не подобається. У мене до цього був е, такий самий блакитний. От блакитний був просто потрясаючий, а цей мені не подобається. І ця вавка виглядає, наче я щось їла і захезалась. Коротше, шкурочки відпадають. І я приїхала тільки один раз, і так вийшло, що я приїхала якраз е, в той день, коли робили операцію. Коли, ну, на який день назначили операцію, але ще було непонятно, зроблять, не зроблять. Операція дуже складна, і коли ми чули, що треба буде робити цю операцію, боже, ми вже всяке думали, якщо чесно, бо діду сімдесят чотири роки, е, молодий дядько десять років назад, там у тридцять вісім чи скільки йому було, не переніс цю операцію, а тут дід, да, сімдесят чотири. І ми вже так трошечки, якщо чесно, напрягались.
Е, Лікар е, сказав, що шанси провести вдало, ну, щоб вдало, то вдало, але чи, ну, винесе її дід п'ятдесят на п'ятдесят. Ми дали свою згоду як родичі найближчі, ну, єдині, да, і коли діда увозили на операцію, я його поцілувала, кажу: "Давай, говорю, ще, е, говорю, виздоравлюй, ще приїду. Я до тебе скоро приїду". Я так і не приїхала. Наступний раз я його побачила вже, коли ми прощались. Значить, я теж себе за це ругаю, якщо чесно, дуже сильно. Просто я розумію, що нема за що ругати, наче. А потім так раз і накриває, типу, блін, що я за людина така, чого я не поїхала? Ну, нічого ж не помінялось на самом деле. Коротше, так получилось, у мене тут закінчується ця штучка, цей консилер, я вже витащила обмежувач. Просто жмусь собі на новий. Діду зробили цю операцію. Операція була дуже довга, дуже складна, але він переніс гарно наркоз, всі оці от маніпуляції, бо операція складна, ну, тобто операція на мозку. Мозок людини, це ж, ну, понімаєте, да, що це дуже таке ніжненьке щось, і це дуже складно. І операція пройшла успішно. Операція пройшла успішно, але е, ну, ми розуміли, що після таких операцій люди е, не відновлюються. Ну, тобто він би не встав, не встав і не побіг сразу після операції, як електровеник, як він раніше там бігав, е, шашлики жарить, там що-то носить, генератор заводить, е, пиво пить і так далі. Але е, ми настраювались на це. Ну, типу, ми настраювались. Найважче було, звісно, бабушці, бо вона е, втомлювалась. Часи прийому в цій лікарні е, такі трошки дурнуваті. Тобто, виходить, ти зранку можеш бути дві години, а потім ввечері дві години. Між цими е, прийомами маленький час, і вона за цей час встигала тільки приїхати додому, відкрити чи закрити кури. У мене закінчилась пам'ять на телефоні, мені прийшлося удаляти там якісь, е, чистить корзини. Е, коротше, це все, типу, дуже було важко іменно для бабушки, бо, по-перше, вона не звикла жити сама, вона завжди була з дідом, вони завжди вдвох. Коротше, все. Пропустили лікарню, лікарня кажуть, дід молодець, дід здоровий лось, відновлюватися вдома, відновлюватися довго, це має бути реабілітолог, це має бути відновлення мови, ну от, да, мовлення, це має бути Це помада. Це має бути е, відновлення, е, в принципі, якихось базових навичок, типу тримати ложку, тримати ручку, тримати, ну, просто от, да, соображати, що ти робиш. В принципі, були просвіти, і дід е, ну, показував якісь такі нам, наче сигнальчики, коли ти розумієш, що, блін, а вроде бы, наче, ну, йде на поправку, да? Тобто дід вообще, він такий був сильний, він, ну, ми, ми так собі придумали, що він сильний. Діда привозять додому, його виписують тридцять першого грудня, його виписують додому. Е, в принципі, наче все окей. Е, дівчата після того, як побули у нас в гостях, поїхали, поїхали до них. І третього числа, ще третього січня, мені е, скидали відео, як кіт, якого я подарила діду на день народження, е, як цей кіт прийшов до діда, е, і дід гладив цього кота, і він наче усміхався. Ну, ти, е, ми розуміємо, да, що людина після інсульта, у неї, в принципі, е, ну, все, це все інакше, це все тупо заново треба вчитися, е, вчитися робити е, якісь даже елементарні для нас вещи, типу улыбнуться там, или, ну, правильно, да, емоцію показати в нужний момент. І він улибається, він гладить того кота і улибається. Дівчата їдуть додому зі спокійною душою, що дід наче такий, ну, типу, окей, він так гарно поїв, він там все, ну, його годували, все. І тут на наступний день бабушка дзвонить і каже, типу, мамі, що йому погано, він якийсь, типу, ну, поганий, коротше, він нехорошо йому. І так случилось, що в цей же день, четвертого січня, я була на зв'язку з братом. Брат туди поїхав, я йому позвонила, сказала, він там просто дуже рядом живе, там буквально, ну, в пішій доступності. Я йому позвонила, кажу, типу, Віталік, так і так, говорю, такі діла, говорю, діду щось там погано, баба Галя йому визивала скору, швидку допомогу, швидка сказали, типу, ми його не повеземо, бо ми його не довеземо. І якось так, знаєте, третього числа мені скидають цей відос, там, де він улибається. В лікарні він махав привіт, коли йому казали помахати привіт. Ну, тобто він робив те, що йому казали, він розумів, що треба підняти ногу, підняти руку. І от четвертого числа його не, ну, його не стало. Він від нас пішов. Це, я вам хочу сказати, початок року настільки цей важкий, що от сьогодні тільки чотирнадцяте, сьогодні тільки чотирнадцяте січня, а у мене таке відчуття, наче, наче вже лютий закінчується, знаєте, ну так, типу, якось так це все довго, воно так, ну, я не знаю, як об'яснити. Коротше, поэтому я вирішила, що недоречно буде виставляти е, якісь відео з плясками, з сказками, поки я не розкажу, що насправді відбувалося. Ця втрата дуже важка для нас усіх, насправді, бо і у мене, і у мого брата, і у Катюшки наші папи рано пішли з життя.
Ну і баба з дідом це, типу, ну, їхні батьки. І, ну, якось так, не знаю, я з дідом завжди була близька, е, в плані, як, ну, типу, внучка з дідом, як приїжджали там туди-сюди. Ми все дитинство я провела там на канікулах з ними. Е, дід такий був, що з неба звізду, ну, типу, на тобі хочеш коньки, хочеш на тобі то, хочеш лижі, хочеш то. Ну, коротше, такий. У мене з дідом гарні спогади. Е, єдине, що у нас там були якісь там за все життя, у нас були якісь там разногласия, недопонімання, але це на той момент е, вся наша родина трошки, ну, між собою непонятно, як себе почувала. Вот. Е, Просто дуже жалко, дуже жалко, він був дуже молодий, йому було сімдесят чотири роки. І я... Дід був дуже активна людина, боже, нельзя плакати, я ж крашусь. Не плач. Е, він був дуже молодий. Е, він був як електровеник. Він побіжав туди, зробив то, зробив ете, зробив то. Що я хочу сказати? Просто треба завжди прислухатися до свого організму, бо коли у вас просто болить голова довго, коли у вас високий тиск, треба його міряти і треба пити те, що назначає лікар. Нельзя пити самому нічого, але те, що назначає лікар, не можна ігнорувати. Коротше, так вийшло, що дід нехтував своїм здоров'ям, якась у нього була е, чудна манічка, що йому це все не надо. Просто, просто слідкуйте за собою і за своїми близькими, і спонукайте їх до, до того, що вони нам потрібні, бо так чогось сложилось, що всі оці три мужчини, да, мій дядько, мій папа і дід, вони пішли рано з життя, раніше, ніж, е, ніж треба, вони пішли з життя, тому що всі троє халатно відносились до свого здоров'я. Всі троє, починаючи з Саші, папа мій, вони просто, дід теж, халатно, халатність, халатність, ще раз халатність. Нельзя такими бути. Дуже складно родинам втрачати рідних людей. Ми, е, мені дуже важко. Але я відволікаюсь на своє життя, на якесь тут. У мене тут Маша, Міша, е, мама, Катя, ми десь щось там туди-сюди. Як складно е, бабі, ну, бабушки е, втратити людину. Вони весь час були вдвох, тим паче після е, втрати другого сина, взагалі у них там, ну, вони ну, вдвох залишились по факту в хаті. Е, ми приїжджали ж, звісно ж, мама моя Ну, вона їм як дочка стала. Ну, туди-сюди, коротше, дуже важко. Треба думати, ну, якщо вам не наплювати на, ну, наплювати на себе, подумайте про своїх близьких, можливо, вам на них не наплювати. Бо, наприклад, мій, моя главна, ну, моя головна така мотивація е, жити довго, це щоб моя дитина не знала, е, що таке жити без батьків. Бо мені було двадцять три, двадцять три. Мені було двадцять три роки, коли в мене не стало папи. Я вам просто не можу перед це, наче вирвали щось із серця і назад вставити це вже, ну, не вийде замінити нічим. Просто це вирвали кусок із серця, отак от раз і все, і немає. Е, тому треба думати і про своїх дітей, і про родичів, ну, про близьких, да, там, про чоловіка, про дружину, про дітей. І слідкувати за своїм здоров'ям. Отак. Після цього відео я вже не буду повертатися до цієї теми. Е, це така... Я відвлікаюсь, поняли? Я дуже відвлікаюсь е, на щось. Я там малюю, що-то там читаю, нічого не виставляю, але щось же ж тут роблю. І от після цього відео я вже думаю, що я цей повиставляю ті відосики, про які я говорила, Новий рік, з горок, там щось іще. Опять же, чисто для себе, але просто, що я е, знімаю це, щоб не перескакувати е, оцей свій етап е, даже в цьому своєму малесенькому відеоблозі. Щоб не пере, ну, наче не, не ігнорувати те, що в мене сталося. Бо для мене це, ну, важкий дуже період був, моральний. Тоже, опять же, наче щось вирвали і все. Отак. Все, бережіть себе, любіть себе. Наступний кадр буде останнє відео з, до, до, до інсульту. Це я вітала діда з днем народження і подарила йому кота. Кіт тепер живе з бабушкою. Кіт тепер бабушке делає там кардіобалет <laughs> вместо діда. Вот. Все. Всіх, всім дякую за перегляд. От хто подивився, дякую вам за перегляд. І живемо далі.
Ну, только кота нам не надо.
Живемо далі. Ні, ну, все, надо, він у вас тепер буде жити.
Хорошо.
З днем рождения. Ну, дивися, зараз зима. В хаті сидите, в хаті, ну,
А,
Не надо нам кота. Маша, скажи, что не надо.
вона їсть усе піде, вона маленька. Я купила ошейника, він на неї наче пояс.
Я в тебе кот.
Что ты кажешь?
Я в тебе кот.
Вот там открывай.
Так, ну.
Я не понял.
С днем рождения.
Хорош.
Ти її да. Потом расскажу. Боже мой, рибочка.
Бери.
Девочка.
А ее кастрировать надо.
Вы кастрировали, не переживай.
Ми потім заберемо її і стерилізуємо.
Хороший.
Може, положення.
Сейчас, сейчас. Хай Катя трошки поработає.
А, ну хорошо.
Гладьте котика, гладьте. Привіт, Віка, Катя, Маша, Міша, Віталік і всі.